Ну що ж, я можу сказати, що я трішки попрацював у неділю. Дивіться, такий. Які гарні скринічки, ви їх всі бачили вже, але от тут вони всі. А от рамки я не пам'ятаю, я напевно вам їх не показував. От дивіться, от така в мене є рамочка. Це все замовлення, це все відправляється до своїх замовників. А ще от такий, прям такий набір рамочок з кельтською та скандинавською символікою. От така. Раз. От така красунечка. Оп, вверх ногами показую. Отак. Так наверх ногами. Так. Отака красавела. Та ось така рамочка. Всі вони вже скоро поїдуть до своїх замовників. Також, як і ці скринічки, що я вам показував тут, також як і велика, яку я раніше показував. Та ще буде багато-багато цікавих проєктів. Далі буде.